Це фінальний випуск міні-проєкту ДСНС «Наші в Антарктиці». І сьогодні наша героїня Валентина Гарбарчук розкаже про те, як влаштований побут на станції, чому учасникам експедиції не можна торкатися пінгвінів та чи купаються полярники у крижаній воді. У меню традиційні страви української кухні, різні види каш, запечене м'ясо, риба, вареники, ну і, звісно, куди ж без українського борщу з пампушками. Раціон калорійний та збалансований, адже для роботи у таких умовах потрібна енергія та сили. Антарктика – це місце, де кожен крок має бути обдуманим. Погода тут змінюється за лічені хвилини. Кожен член експедиції, який перебуває на станції «Академік Вернадський», має дотримуватися суворих правил безпеки. Виходи за межі станції дозволено лише удвох. Обов'язково з рацією, вихід у море у рятувальних жилетах.
Були такі дні, що коли через сильний вітер і хуртовини ми навіть не могли вийти зі станції. Найсильніший вітер, який ми зафіксували 22 вересня 2024 року, це 42,5 метра за секунду, 150 км за годину. Це абсолютний був рекорд за історію спостережень станції з 1947 року.
Проте не оминуло стороною найхолодніший континент світу і глобальне потепління. Такі дані тривожать. За останні 80 років середньорічна температура тут зросла на 4 градуси. Це свідчить про те, що клімат змінюється, і навіть Антарктида не залишається осторонь цих процесів. Незмінними мешканцями станції залишаються пінгвіни, морські котики, кити та тюлені. Колонія пінгвінів налічує близько 4 тисяч особин. Учасники експедицій дуже полюбляють всіх жителів Антарктики.
Тварин, птахів тут багато, але турбувати ми їх не маємо права, тому що Антарктида їхній дім, а ми лише гості.
А пінгвіни навіть віднедавна стали неофіційним символом гідрометслужби ДСНС. Полярники не забувають про традиції, святкують Різдво, Новий рік, Великдень, а 21 червня відзначають Мідвінтер – День зимового сонцестояння.
Цього дня всі зимівники пірнають в крижаний океан. Це своєрідна посвята в полярники. Але ми купаємося не тільки на Мідвінтер, а й весною, літом, зимою і осінню.
Зовсім скоро Валентина повернеться додому. Її місію продовжить нова команда.
Коли повернуся, перше, що зроблю, це обійму рідних. І ми дуже скучили за Україною.